Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Знову міркуємо про покликання, служіння дітей, про свій шлях, про свою долю. Сьогодні хочу поміркувати про те, що продовжуй рухатись в вірі, продовжуй молитися, покладай своє сподівання на Бога, продовжуй стояти в вірі, навіть коли ти сьогодні не бачиш відповіді і не бачиш, як змінюється твоя родина, як змінюються твої діти, як змінюються обставини. Згадую Авраама, муж віри, батько віри, який мав віру, який мав відносини з Богом, і Бог йому сказав щось залишити і рухатись в обіцяну землю. Але що саме цікаве, що він в цю землю написано, що він даже на стопу не війде, але війдуть його нащадки. Є речі, які тобі прийдеться проходити, і, можливо, ти не побачиш відповіді своїми очима, але твої діти в це війдуть. Те, про що ти говорив, те, про що ти проповідував, те, про що ти молився, постився, те, у що ти вірив. Можливо, ти, як Авраам, не війдеш в цю обіцяну землю, але твої діти війдуть. Але ти зробив все, щоб твої діти війшли. Ти підготував, як Давид підготував все для Соломона, щоб він побудував храм, дім Божий. Він особисто не побудував, але він підготував все необхідне, і Соломон побудував. Тому сьогодні, можливо, ти щось не бачиш, як воно відбувається, як воно реалізується, як приходять відповіді, як речі, за які ти ревнуєш, вони стають реальними в твоєму житті. Але я хочу сказати, не переживай, продовжуй стояти в вірі, продовжуй це сповідувати, продовжуй це бачити своїм серцем, своєю вірою, як малюнок майбутнього для твоєї родини, на твоє покликання, і ти побачиш, як діти твої будуть в це входити. Тому не впадай в відчай, а залишайся людиною віри. Амінь.